Машина спасла моєму побратиму життя, коли ми їхали до точки вигрузки, по нам дуже сильно працювала стволка. І одне осколочне попадання було в лобове скло на рівні лиця, яке дуже сильно спасло мого побратима. Якби ми їхали не на броньованій машині, це б все закінчилось плачевно. Це є в нас ансила 4 х 4, мотор неї 4,8, 190 кінських сил, автоматична коробка передач шестиступка, є регулятор передач з першої по третю, тобто в нас є так як повишені передачі, так як понижені передачі. Охідність цієї машини М -м висока. Погодні умови для неї не сильно є важливими. Дощ не інтенсивний, коли немає пару днів такого зливи. Вона проходить ідеально. Для цього потрібно просто спустити колеса. В неї є декілька режимів для певного проходження ґрунту, піску і так далі. Вона спускає на пісок. Потрібно спускати на 1,9 бара, це є системно забито в приборці підкачки коліс. На піску вона показує себе дуже добре. На були ситуації, де був дуже сильно розмокший ґрунт, він дуже сильно наліпав на колеса. І були ситуації, що я не міг виїхати. А так машина дуже супер себе показує в дуже поганих умовах. Оснащена двома баками по 100 літрів, розхід в неї по такій місцевості десь літра на один кілометр. Людина, яка сидить за пультом керування, він йде джойстиком. Він може управляти так само кулеметом. Кулемет розвертається з башнею на 360 градусів. І стрілець такі ж самі безпеці, як і я. Тобто йому не потрібно висовувати з машини. Ми їдемо і просто в Русі він може продовжувати бій, якщо по нам ведеться якийсь вогонь, чи потрібно провести бійку. Місткість машини 9 осіб. Це водій, командир машини, стрілець який сидить за модулем і крує баштою з кулеметом. І шість осіб піхоти. Я їздив на кірпі, я їздив на хамбі, зараз я пересів за «Онцилу». Хамбі це є квадратик, а «Онцила» — вона із-за того, що зроблена під скосами. Тобто в неї кожен кутик на машині він є під углом, щоб різні осколки вона могла просто підцікати це. Їздив на Кірпі. Кірпі це дуже броньована машина, вона важить 18 тонн. По прохідності не можу сказати, що вона краща, ніж онцила. але ми на такому напрямку, що ну, дуже багато дронів. І чим більша машина, тим її легше побачити. А вона маленька, вона непримітна. Ну, якщо, як то кажуть, Старатися себе заховати, то нічого в неї не залите. Був момент, коли я довозив групу. Нам лишалося буквально 3 кілометри. Виходить по рації побратим і говорить, що зону висадки кладе стволка, тобто 120-й міномет. Не доїжджаючи до зони висадки, по нам прямо почали класти. Було влучання. Від машини буквально метрів 30, може і менше, було осколичне попадання в лобове скло е пасажирське, яке спасло мого побратима від смерті. Е був ще один момент осколичне е попадання в колесо. Е колесо спустило повністю, і я приїхав, я доставив людей в зону вигрузки, забрав інших людей, тобто ми ротувалися. І я на трьох куліс до сяг місця безпечної зони. Завдяки моїй роботі, екіпаж. Швидко доїжджає до місця призначення і так само швидко повертається з точки, з якої вони виходять. Від цього дуже сильно залежить просування по фронті. Так само безпека їхня. Чим швидше вони дойдуть, чим швидше вони доїдуть, тим безпечніше це буде для всіх нас. Сам любитель там, сісти за руль, поганяти і так далі. Ну Тут, звісно, немає де поганяти, але все одно цікаво.